Ось міні-зебра. Тут волонтери навчають малюків, як правильно переходити дорогу. А це картинг-траса для змагань між школярами. Саме так, граючись, дітлахи вивчають правила безпечної поведінки у місті.
Сьогодні, власне, акцент є на дітей, на людей молодшого віку. Ми їм пояснюємо, нагадуємо, разом з ними пригадуємо правила дорожнього руху для пішоходів, для водіїв.
Діти охоче хваляться набутими знаннями.
Треба переходити на зелене світло і багато іншого.
Це цікаво і, думаю, я отримаю враження якісь.
А ось тут вже дорослі розваги. Автоспортсмени показують, як поводитись на дорозі не варто.
Дитина бачить, що то воно робиться, як то треба їздити правильно, там, ганяти, не ганяти. Ну, в такому плані.
Я рахую, що в нашій країні культура водіння не на належному рівні, якому би вона хотіла, щоб була. Тому такі явища треба проводити якомога частіше і виховувати у дітей культуру водіння і правила дорожнього руху, безпеки поводження при водінні з самого маличку.
Невдовзі тренінги з правил дорожнього руху об'єднання «Самопоміч» проведе на дитячих майданчиках у кожному районі міста. Далі більше.
Другий етап кампанії розпочнеться вже з наступного навчального року, коли тренінги охоплять вже другі класи. Таким чином, це були колишні перші класи, і не повторюватимуть правила дорожнього руху вже друг, другий рік поспіль.
Крім того, на пішохідному переході біля кожної школи або ж дошкільного закладу з'являться ось такі підказки для малюків, аби ті не забували, як правильно переходити дорогу. Зорислава Кадикало, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.